Ми, піхота, тихо сидимо в норах по посадці. Ноги, руки поки що цілі, тихо по посадці. БРУД, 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 БРУД. Очі заплющив. Краю не видно цій клятій війні. Пробуй, друже, намагайся думати про інше щось, о мій Боже, здогадайся, як в посадці ми б'ємось. БРУД, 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 БРУД. Я очі заплющив, бо краю не видно цій клятій війні. Онімілими пальцями порахуй, скільки ще лишилось куль, очі відкрию, побачу просвіт. БРУД, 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 БРУД. Я знова закрию, бо краю не видно цій клятій війні. Так, ми можемо терпіти втому, спрагу, голод, гей, але, Боже, не постійний, а саружний рух очей. БРУД, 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 БРУД. Я очі заплющив. Краю не видно цій клятій війні. Вдень іще не так погано, бо удень ти у гурті, а прийде ніч і лізуть до віч, тупочуть, михтять куті, блуц, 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 вгору вниз. Краю не видно цій клятій війні. Я пройшов 6 тижнів пекла і засвідчую одне: не завмерле моє серце, не розриви дронів скрізь, то, розкривши очі, бачить бруд навколо, наче слиз. І краю не видно цій клятій війні.